Чому не, не проявляється? Не хоче чи не може? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чому не проявляється ваш партнер? Не хоче чи не може? Дивимося. Розклад для тих, у кого пауза у спілкуванні. Ваш партнер стоїть на виборі. Вибір це не між жінками, а вибір, що йому робити далі взагалі з вами і з вашими стосунками. Почуття в нього є. І ви дійсно одна єдина жінка, з якою він спілкується. Він скоро дуже проявиться. Чоловіка занадто серйозні наміри до вас. Він вважає вас красивою, розумною жінкою, яка йому ідеально підходить для пари. Але йому треба впевнитися у своїх намірах і чи готовий він дійсно брати за вас відповідальність. А проявлятися він проявиться. Но дуже велику роль грає відстань, яка між вами. Занадто далека відстань. Це може бути інше місто або навіть інша країна. Е, тому і зараз так поводиться. Дуже сильно сумнівається, що ви його будете чекати і ви його будете, і ви його дочекаєтеся, тому що це чекання дійсно довге. Е, проявиться. Зараз не то, що не хоче, не може, а не хоче просто проявлятися. <clears throat> Проявиться, просто сумнівається в ваших намірах, сумнівається, що ви його будете чекати, що ви його будете підтримувати. Йому дуже зараз потрібна підтримка. Але якщо буде проявлятися, то постарайтеся поводитися з ним якось трохи, трохи інакше. Дайте йому зрозуміти, що ви також хочете бути разом з ним.